І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде. Ми Підписали газовий контракт. Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду. Не обмінювався полонениками. Ми підписували, а він не обмінював. Яка тут дипломатія може допомогти? Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі? Я кажу за дипломатію, що а, не дала зупинити руйнацію вашої країни з усією повагою. А, ми маємо тут американських медійників. Тепер ви а, маєте нестачу людей, нестачу чоловіків ви ще не побували в Україні. Ви не були в Україні. приїздіть і побачите, чи маємо і чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію. Я знаю, що діється з українським народом. я Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми, що ви не можете набирати людей до війська. і Ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти. Зруйнування вашої країни війною. Всі мають проблеми. Навіть ви ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Вам нічого не накидає. Ви не маєте. На право нам диктувати ми того, що ми, ми будемо чувати. Нам буде добре, буде нам чудово. буде чудово. Ми будемо сильні, ми будемо потужні. Ви тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах. Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на межі третє світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Нам і ви не можете нам нам указувати, що нам робити. Ви можете нам диктувати. Ви поїхали до Пенсильванії, і в жовтні ви брали участь у кампанії на супротилежній сторони. А тепер президент США намагається врятувати вашу країну. Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну, ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудово чудович Ви ми тримаємося від самого початку. Ми були самі і ми дали вам дали вам 350 мільярдів доларів. Зброєю обладнанням. Ви якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася упродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Це дуже важко так мати справу, що я вам дав змогу виступати з позиції сили. А чи можете виступати з позиції сили без США? Ваші люди сміливці або ми. Робимо цю угаду або ви виходите з угоди. Я розумію, що це буде тяжко, буде сутужно, але ви не маєте на руках карт. Коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції, але треба висловлювати вдячність. Ви її не висловлюєте? Це не дуже добре.